1 листопада – Міжнародний день екології. Знання про цю науку важливі для вирішення глобальних проблем, таких як зміна клімату та збереження природних ресурсів. Водойми, поля, ліси України за час війни зазнали чималої шкоди. Природа нашої держави страждає від ворожих ракет, результати масованих обстрілів, забруднене викидами повітря, лісові пожежі. Екологічна освіта допомагає сформувати відповідальне ставлення до довкілля. Цей день нагадує про спільну відповідальність за захист планети та необхідність розвитку екологічної свідомості в суспільстві. З нами на зв'язку Віталій Крижанівський, еколог. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю.
Які ініціативи для збереження біорізноманіття ви вважаєте найбільш ефективними?
На сьогоднішній день одна з найпопулярніших таких питань і проблематик біорізноманіття – це конкретно розвиток меншої мікрофлори, мікрофауни. Тобто це переважно комахи, це мікроорганізми і так само інші одноклітинні тварини, які можуть на сьогоднішній день переважати в нашому природному середовищі. І ми маємо на меті різними ініціативами, а конкретно це, наприклад, встановлення тих самих будиночків для різних комах, будиночків для, наприклад, так само для мілких тварин, і аналогічно для тих, хто є уразливими при екологічних проблемах. Наприклад, це види, які знаходяться на вимиранні, це види ентомофагів комах, або види, наприклад, різних рукокрилих, різних багато парнокопитних, тому подібне. Тобто це ті тварини, які знаходяться на межі вимирання. І саме тому створення таких біотрансферів, таких будиночків, вони є особливо актуальними, і ми маємо на меті якраз розвитку даних ініціатив і даних популяризації таких ідей.
А як зміна клімату впливає на нашу місцеву екосистему?
Вперш за все, через те, що змінюються біоми, змінюється кількість біорізноманіття в Україні, ми можемо спостерігати таку проблему, як зміна температури, тобто це підвищення температури. Підвищення температури відбувається через те, що в природу В природі поступово накопичується чадний газ, який на сьогоднішній день є одним з факторів підвищення температури і зміни клімату. Так само зменшення як певних видів, зменшення багатьох складників біорізноманіття змушують їх переходити в більш, наприклад, західніші в регіони України, тобто зі сходу на захід і тому подібне, або зі сходу більше на центральну Україну, і таким чином біорізноманіття міняється і змінюється тепловий діапазон по Україні в контексті погодних умов.
Ви вже згадували про сортування відходів. Це наразі насправді така важлива тема. Тож як правильно організувати сортування відходів у побуті?
Перш за все, це потрібно розуміти, що сортування відходів починається з тебе. Тобто ми повинні розуміти, що якщо там сусіди говорять, що сортувати відходи – це погано, це не потрібно, тому подібне, то слухати їх не треба. Потрібно головне вміти організувати в себе це сортування і робити акцент на тому, щоб створити міні-сортувальну станцію в себе вдома. Тобто, наприклад, ви виділяєте якесь приміщення, балкон, якщо це десь в квартира, якщо частний будинок, то це можна виділити навіть двір. І на дворі можна влаштувати без проблем таку міні-станцію для сортування відходів. Там 4 фракції. Це буде пластик, папір, метал і скло. І все. Тобто для цього багато роботи і багато думок не треба. І потім аналогічно допомагати сусідам і говорити сусідам, що і як робити.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо вам.
Нашим глядачам нагадую, з нами був Віталій Крижанівський, еколог.